Сьогодні люди часто питають, коли закінчиться війна. Ви знаєте, є приклад, це єврейський народ, і Бог на єврейському народі показав нам як така як трафарет, як калька, що буде з народами, які будуть поступати так, як євреї. Чому? Тому що сьогодні всі народи мають церкви, прийняли Ісуса Христа своїм Господом, всіх, всі знають молитву «Отче наш», тобто звертаються до одного того ж самого Бога. Да? І коли євреї вони поклонялись Богу так, як Бог хотів, так, як каже Слово Боже, вони слухали, виконували заповіді Божі, то тоді вони були в благословенні, вони процвітали. А коли вони уклонялися від Слова Божого, вони вірили, як їм вигідно, ідолопоклонством займалися і так далі, грішили, то тоді приходила війна, голод, і взагалі вони були в полон відправлені, тобто страждали дуже сильно. І тепер це касається всіх народів. І так же само пророк Ісая, він каже, що наш уділ або Бог, або війна, і нам треба вибирати. Якщо ми будемо жити, як ми хочемо, грішити і вірити в Бога так, як ми хочемо, так, як нам вигідно, як нам удобно, нічого не зміниться, війна буде продовжуватися. А якщо ми дійсно смиримося, будемо вивчати Біблію, Слово Боже, читати і виконувати так, як вона каже, Біблія, і вірити так, як каже Слово Боже, а не так, як нам хочеться, буде мир і прийде, більше того, буде благословіння, буде процвітання. Тому вибір за нами. З миром Божим.